Така у мене невелика імпровізована операційна і з найкращих капельок при лікуванні вушного кліща підшкірного в кроликів. Далі. Так як у мене є механічне пошкодження ока, то для цього я буду використовувати окситетрациклінову мазь. Вушко, бачите, там в вушках ранка йде. І ранка вона всередині вушку в нього, в цього кролика. Якщо не лікувати і не починати лікування, ця ранка буде розвиватися повністю по периметру вуха. Кролик буде розчухувати вухо, буде ранка на вухові, також буде ранка по всьому отут тілі. Око, значить, у нас має таке механічне пошкодження. Кролик тер око лапкою, роздер повіку. І в нього, бачите, така підпухлість, оце повністю по периметру йде. Вітаю вас, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Маю таку самку класну каліфорнійку, її рік в цьому місяці виповнилось. Вона прекрасна мама, вона за кожний окрол приводить в середньому від 7 до 10 крольчат. Але вона захворіла вона у мене вушним кліщем. Вушний підшкірний кліщ, так правильно воно називається. Симптоматика його така, що він з'являється або в вухах всередині, тобто так він виглядає, тобто такі ранки всередині в вухові є. Кролик це все розчухує, так як воно дуже в нього чешеться, він це все розчухує. І так як кроличка розчухувала, вона лапкою повредила собі око. Отак в неї око виглядає, бачите, таке в неї це око, отьок сильний, плюс над повікою у неї ось ранка. Це саме у неї вже проявляється на другому оці, так само у неї вона чухає однією лапкою, другою лапкою, тому що від підшкірного кліща дуже сильний свербіж і кролику некомфортно, так як воно зсередини кусає через шкіру, це все кролик лапкою всередині ж не може почухати, залізти всередину, тобто кролик чухає отут. Чухає, і так сталося, що чухав-чухав і лапкою повредив собі око. Око має такий виражений запальний ефект, але око ціле, тільки всередині воно таке, будемо так казати, не дуже важне. Пройшло вже близько 2 днів. Я робив компреси, капав краплі, але ці краплі нічого не допомагали. І я вирішив трошки краще лікування зробити. Тобто мені кролицю потрібно спасти. Кролиця мені ця в господарстві потрібна. Це одна <clears throat> з найперших кролиць, І одна з класних кролиць, дуже лагідна, класно йде до рук, і мені потрібно її якимось чином допомогти її спасти. Тобто, бачите, я ось її глажу, вона собі спокійно себе поводить і все прекрасно. Значить, сьогодні відео я покажу, як лікувати підшкірний кліщ у моєму господарстві на протязі останнього року. Це другий випадок цього підшкірного кліща. І я стикався з підшкірним кліщем, який проявляється на тілі в самої кролиці. Тобто, якщо ви побачили в своїх кроликів такі ранки на шерсті, тобто вирвата шерсть, облисіння, це свідчить про те, що в кролиці або в кролика, ну неважливо в кого там, в кролиці чи в кролика, це обов'язково підшкірний кліщ. І цим потрібно це лікувати, тому що кролик може просто-напросто загинути. Приступаємо до лікування. Така у мене невелика імпровізована операційна. Тобто такий невеликий операційний блок, обов'язково рукавички потрібно одягати. Значить, з лікуванням. Чим я буду лікувати? Значить, препарат такий Амітразин Плюс, антибактеріальний протигрибковий. Це капельки. Ці капельки потрібно пчихати в вушка кролику на протязі 8 діб. Тобто, як рекомендують, на протязі 8 діб, але результат буде наставати вже з першого дня. Тобто це одні з найкращих капельок при лікуванні вушного кліща підшкірного в кроликів. Далі. Так як у мене є механічне пошкодження ока, то для цього я буду використовувати окситетрациклінову мазь. Тобто я буду наносити її всередину в око, значить, приблизно 2-3 рази на день на протязі 3, 4, 5 днів. І, ну, це не потрібно пропускати. І тоді ну, ефект буде. Тобто буде вона знімати запальний процес, і вона така антибактеріальна. Тобто це одна з найкращих мазей. І потрібно, якщо ви виявили своїх кроликів, значить, підшкірний кліщ, потрібно обов'язково вколоти препарат, який називається Dectomax. Він продається у ветеринарних аптеках. Вартість його складає, одна ампула 1 мл складає 22 гривні, а 50 мл складає 1460 гривень. Я приходжу в ветаптеку, мені набирають 1 кубік, 1 мл. На кролика вагою 4-4,5 кг я колю пів кубіка, тобто 0,5 мл цього Дектомакса. Тобто колю я його підшкірно, і результат настає прямо вже на другий день. Тобто цей Дектомакс, це антибіотик широкого спектру дії, він, простими словами, вбиває підшкірного кліща повністю в організмі кролика. От. І плюс він заживляє, ну, тобто вже йде заживлення самих ран, ну, самих ран на шкірі. Значить, приступаю до лікування. Значить, потрібно зловити спочатку пацієнта нашого.
Так. Ось наш пацієнт. Сідай. Сідай, будемо зараз тебе лікувати. Трошки линяє, ну, там, в принципі, на це не будемо звертати увагу. Значить, перше, що ми робимо, це всаджуємо нормально пацієнта. Сідай. Значить, отак дивимося вушка. Вушко, бачите, там в вушках ранка йде. І ранка вона всередині вушку в нього, в цього кролика. Якщо не лікувати і не починати лікування, ця ранка буде розвиватися повністю по периметру вуха. Кролик буде розчухувати вухо, буде ранка на вухові, також буде ранка по всьому отут тілі, шия, де кролика шерсть, воно буде роздиратися, будуть ці рани по всьому тілу, і кролик може просто-напросто загинути. Нам цього не потрібно, ми приступаємо до лікування. Значить, беремо наш Дектомакс, беремо кролика, не боїмося нічого, вибираємо місце холка, де нам потрібно. Проколюємо шкіру і вводимо рівно 0,5 мл препарата. Все. Препарат вколений. Остальних 0,5 мл вколимо іншому кролику. Інший кролик також має симптоми, схожі на підшкірний кліщ. Так. Тепер вушко. Вушко кролика. Вушко кролика, так, щоб це було видно. Отак. Значить, вушко кролика. Беру звичайну ватку. Звичайну ватку. У мене є звичайна кип'ячена водичка, тепла. Тобто можна відвар ромашки робити. Я протираю звичайною водичкою теплою. Протираю всередині вушко. Тобто тут є такі шкірочки, ці корочки. Це все треба протерти. Тут протерли. Все. Даємо час, воно зараз трошечки підсохне, це вушко. Це вушко має, да, такі симптоми. Остальне вушко, друге вушко, в принципі, цих симптомів немає. Так, зараз вушко цього. Тепер ми будемо приступати до ока. Око, значить, у нас має таке механічне пошкодження. Кролик тер око лапкою, роздер повіку. І в нього, бачите, така підпухлість, оце повністю по периметру йде. Так, лягай, не бійся. Спасем я тебе, все буде добре. Так, беремо так само ватку, водичку. Кожний раз потрібно око промивати. Промивати обичною водичкою, ваткою промивати, щоб оцей весь слиз, оце все засохші рани, не бійся. Цього всього, щоб не було. Око. Око, значить, що ми робимо? Мордочка в нього грязна, ну нічого страшного. Так. Потрібно взяти мазь. Де наша мазь?
Потрібно взяти нашу мазь окситетрациклінову. Відкриваємо мазь. Відкриваємо мазь окситетрациклінову. Беру на палець, небагато цієї мазі потрібно. Головне, цю мазь потрібно заложити за саму повіку кролику. Тобто беру голову кролика. Іди сюди. Отак. І заложую за повіку. Так. Кролику, звичайно, це не дуже подобається, але виходу у кролика іншого немає. Як мене слухатися. Так. Ще візьмемо трошки мазі. І ще заложу трохи за повіку. Чекай. Ну чекай, я ж тебе показати хочу. Що ти починаєш? Трошки це незручно робити на камеру. Все. Так. Так, значить, вухо трошки підсохло. Якщо не підсохло вухо, протираємо ваткою. Беремо, значить, наші капельки Амітразин Плюс. Вони недорогі, їхня ціна в аптеці складає близько 30 гривень. І просто отак закапуємо йому в вушко. Капали. Ну так, він чухає, в нього, бачите, воно зайшло йому в вухо якраз прекрасно, подіє воно. Так, сідай, сідай, сідай. Все. В принципі, на цьому лікування закінчене. На протязі декількох днів, значить, потрібно вухо закапувати обов'язково крапельками Амітразин Плюс. Потім око, так, якщо є механічне пошкодження, також потрібно окситетрациклінову мазь заложувати за повіку, тобто всередину повіку, і дивитися за станом кролика. В принципі, все. Кому відео було корисне, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Усім дякую за увагу.